Друзі, вітання вам! Маємо для вас ось такий автомобіль заїхав. Mercedes Sprinter триста шістнадцять, два і два двигун, сто двадцять кіловат, дизельок на автоматі. Пригнаний він з Європи, повністю весь цілий, без ніяких нюансів, абсолютно по лакофарбовому покриттю. Як завжди, вам зараз трішки пізніше зніму відео з, з приладом по перевірці лакофарбового покриття. Автомобіль повністю, ще раз наголошую, весь цілий, ніяких вм'ятин е, та якихось там подряпин по е, кузову автомобіля в нас немає. Е, повністю є в хорошому технічному стані. Ми передивились даний автомобіль, все є супер по техніці даного автомобіля. Все працює, кожна кнопочка, вся електрика, все повністю в адекваті по даному автомобілі. Е, комплектація дуже прикольна по автомобілі, пізніше вам розкажу. Е, так, що я бачу по зовнішньому вигляду по даному автомобілю? Зараз вам покажу. Тут є незначні якісь такі дефектики, бо в автомобілі в нас пробігу оригінального, друзі, пробігу триста сорок тисяч. Він заїжджав, цей автомобіль, на офіційний дилер Mercedes, повністю обслуговувався по регламенту. Все тут замінено, що треба було б замінити. Так що наразі це авто є обслужене від А до Я і, повірте мені, в дуже, в дуже хорошому стані. Так, але по зовнішньому вигляду, е, по автомобілю, що в нас є? Ось трошки оця бокова дверка, ви бачите, щось грузили чи ставали, якісь трошки протертості має автомобіль, але це зовсім геть не критично, бачите, тут зовсім чуть-чуть, чуть-чуть. От, зважаючи, що автомобіль весь в рідному окрасі, ніхто нічого не фарбував, не підготовлював. От по автомобілю, то це не є сильно критичне. Е, зрозуміло, що задній бампер трішки в нас є е, сліди використання. От, ну і переднє ліве крило у нас ось такі трошки тут теж царапинки є по автомобілю. Все решту є в ідеальному стані, хорошому, ніяких абсолютно дефектів немає. Ну, як завжди, зараз вам пройдуся по лакофарбовому покриттю приладом, щоб ви собі зрозуміли, що все тут з ним повністю є добре. Оп. Так, це ми йдемо по лівій стороні, зараз швиденько пробіжимось. шістдесят. Друзі, ще раз наголошую, що завжди можна у нас, коли приїжджаєте на тест-драйв, щоб покататись, подивитися автомобіль, ми вам можемо надати прилад для переміряння лакофарбового покриття. Це є без проблем. Бо ми зараз на відео швиденько вам все проходимося, показуємо. От, але якщо ви хочете більш детально прокласти автомобіль, будь ласка, надамо вам прилад, клацайте собі, дивіться, що автомобіль є в рідному окрасі, без Д Т П та без ніяких підфарбувань.
Колір, до речі, тут такий білий, але до молочного більше колір автомобіля. Так що у нас тут шістдесят два, ну і капот сорок вісім. Та от же бачите, друзі, що все є авто повністю в оригінальному окрасі. Так, далі. Зараз всередині вам покажу. Так, по всередині, гляньте, якийсь там всередині. Весь пластик супер, ніде нічого не розцарапано, не поцарапано. Сідушечка парк-пілот у нас встановлена. Теж, але, друзі, все в рідному. Ще раз, нічого не шилось, не перешивалося. Все так як виїхало з заводу, все так воно є. Так, сидіння е, пасажира переднього, ось руль. Ну, бачите, це руль, він не крашений, все є в оригіналі. Я думаю, що цей автомобіль був десь їздив по трасі більше часу, бо був би це міський автомобіль, чи десь те, що на фірмі робив, бо був би він тут затертий, запіляний, що капець. А це авто, до речі, має дуже-дуже гарний стан. Я ж кажу, от і педальки, і пластик, бачите. Кліма, ось ці всі карточки. Так, це є, є, є. Далі покажу вам багажне відділення. От. Ось бачите, карти, карти дверей задніх, розпашоночка, поріг, підлога сама, так, друзі, арки. Бачите, але все в оригіналі. І видно, що щось возили, грузилося, але менше з тим, до речі, він є не обшитий. От. І ви можете зрозуміти теж з цієї сторони, що з ним ніяких нюансів не було. Та що тут, будка як будка, то й все. Так, є, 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 є. Це показав, це показав вам. Е, до речі, друзі, це в нас е, автомобіль середній, середній низький, типа. Іде, по-моєму, ел два аш один. Ну і бокові дверцята по автомобілю. Так. Оце, що про що я говорив, бачите, що десь щось тут у нас притертість була, але то менше з тим. Так, є. Далі на автомобілі у нас встановлена зимова гума. Ось, не знаю, ну такий ще сезон два можна поїздити. двадцять першого року, до речі, гума у нас. От. Ну і зараз, як завжди, вам заведу. І по комплектації пробіжимося. Так, опа, є. Так, заводиться з кнопочки. Опа. До речі, в комплекті автомобіля у нас є два ключі. От. Так, ключі, бачите, завівся, все працює. Ніяких моментів немає. Робили комп'ютерну діагностику, перевіряли, все супер, гарний стан. Я ж кажу ще раз, по автомобілю ніяких зауважень абсолютно немає. Купуйте собі та й їздите. <coughs> На автоматі. О, далі, що в нас по автомобільчику, а? Так, кліма.
Є в нас кліма, моніторчик. Далі маємо камеру заднього виду, парктроніки є в автомобіля. Е, навігація є присутня. От. Рух по смугах, E S P. От є мультируль, круїз. Тобто все, що може бути, все є присутнє. От круїз далі. Електро-, електроскладання, підігрів дзеркал є. І що в нас? І топові передні, топова передня і задня оптика максимальна, да, з цими з ледами. Ну, капець, дивиться дуже гарно у цьому автомобілю. От. Робить як дзвоник. Ну і задня оптика. Так що нарікань ніяких немає. Так що, друзі, повірте мені. Чуєте, а, як класно робить L E D, L E D High Performance оптика. Так що, друзі, саме головне, саме головне ціна питання даного автомобіля десь буде вартувати орієнтовно тридцять п'ять тисяч доларів даний автомобіль. Будь ласка, хто шукає саме таку базу, в такій комплектації авто, звертайтесь до нас. Кава, чай безкоштовно, тест-драйв, покажемо, розкажемо вам, покатаєтеся, перевірки, діагностики, все тут у нас на місці. О, так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.